Привіт усім, хто завітав на канал "Як пересадити". Нарешті з'явилось диво. Розквітла квітка стапелії. Був великий-великий бутон, і нарешті розквітла. Вона дуже старається розгорнути максимально свої пелюсточки, така як зірочка морська. Але бачите, такі біленькі черв'ячки. Це опариші, це на неї вилізли мухи, поклали яйця, і тепер по ній лазяють такі черв'ячки. Це тому, що стапелія дуже виділяє запах. Запах такого трупний запах, я б сказала. Це дуже дивна рослина. Схожа вона дійсно на шматок м'яса. От, і такий колір, і запах. Але це диво природи. Є різні такі рослини, і це чудо. Така вона велика, красива, дуже, але не варто принюхуватись. Ось ще одна стапелія раніше квітла, вже загорнула квіточку. Все, вона вже не буде розгортати. Вони так розгортають 2 дні, може 3, і загортаються. Така зірочка з'явилася, пахуча.